Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам приємного перегляду та цікавих історій. Тема, яка мене сьогодні цілий день не відпускає, тож треба вам комусь там щось таке важливе почути. Невідворотні події. Давайте розглядати. Починаємо з особистого життя. Давайте розглядати. Так, перше, що впадає в око, ось тут показана ситуація, коли мені показана жінка, яка як відходить від сім'ї, і відходить вона. Тут знаєте як, тут є втручання, от не просто так, не сама по собі надумала собі покинути цю сім'ю. Розсварили. Розсварили і з метою, щоб вас, когось з вас, або там, може, когось з вашої родини, от як відкинути. І колотнеча якась, вона мені показана нібито 2 роки, останні 2 роки. І людина, з якою ви раніше були у стабільних стосунках, от знаєте, як підмінили. От як щось дурне було з людиною, і таке на темі фінансів таке творилось, що, ну, ви просто не витримали. Це, знаєте, коли не залишили б в спокої, ви б не змогли, ну, навіть якщо б ви собі сказали, треба трошки потримати по себе от в цій ситуації, вона зміниться. Ні, не змінилась би, бо тут якась людина вас не злюбила. Тут, ну, з родини. Ну, воно як жіноча статура, але така, знаєте, вона як груба така, вона, ну, як, може, зі спини можна і за чоловіка прийняти, якщо в штанях іде. А от не взлюбила. Так, ну, це було вже невідворотнє, бо людина так взялась за ту історію якусь там вашу, що вона б не полишила в спокої. Потім для когось, дивлюсь вже іншу історію. Це з блюдечка розповіла, нехай вже стоїть десь там, чекає свого часу, ми ще наприкінці побачимо, може там ще якась інформація є. А філіжанку давайте розглядати. Що тут невідворотні події? Дивіться, якийсь чоловік, який Зараз трошки я розгляну. Так, комусь він виказує щось, він щось так, знаєте, людину вичитує. Людина, ну, не дуже себе добре. Чоловіка вичитує він, знаєте, як старший в родині. Ну, наприклад, може там за когось з вас батько заступиться, може старший брат заступиться, але тут така ситуація, коли якогось чоловіка, який поряд з вами, може ваш чоловік, може ваш син, може, там, наприклад, для когось онук, так вичитує, бо є за що, бо поводить себе не дуже. І, знаєте, от хитрість велика в людині є. І хитрість свою, знаєте, от думає, що на ту хитрість його вправи нема. Але ж є людина, яка тут візьметься за нього. Слухайте, така, ну, от я розумію, чому вона мені спокою не давала, ця тема, поки я не взялась за неї. То тут така завзята філіжанка. Потім, дивіться, багато чоловічих фігур у філіжанці. Дивіться, якась тут. Угу. Зараз хвильку. Тут про допомогу, але мені, от як знаєте, закривають цю інформацію. Мовчи. Просто скажи, що буде допомога, яку дуже очікують, і мовчи. Тож мовчу. Але вона щось дуже пришвидшить. Все, більше, вибачте, сказати не можу. Її тихенько даватимуть, ніхто, ну так, загал, великий загал не знатиме про цю допомогу. Потім з новин дізнаються люди, але ж. І це, знаєте, ну, воно там буде чому радіти. Все, от на цьому крапку ставлю. Потім вдача така, знаєте, як магнітом притягнете хтось з вас. От є, дивіться, як чоловік та жінка показані, між ними питання. Вони його обидва, от, не кожен сам по собі повинен вирішувати, а обидва повинні вирішувати одне єдине питання. І отут показане, що якщо вони разом будуть те робити, то таку велику вдачу притягнуть собі у сім'ю. І, знаєте, це так дуже-дуже заспокоїться от в якійсь своїй сімейній ситуації. Потім для когось Дивіться, як показано, хтось, може, з вашої родини, або ви будете спостерігати ситуацію, коли хтось з сусідів, так, спілкуючись з кимсь, буде дуже так, знаєте, нахвалятись перед людиною. Взагалі-то людині байдуже. Але тут звертають увагу просто от на людину, яка насправді там нема чим вихвалятись, там, ну, все таке дрібненьке таке, знаєте, якщо і нахваляє, то в розмірах збільшує. Ну, наприклад, там заробив копійчину, а буде казати, що там 100 карбованців таких блискучих заробив, що там, ну, все, ну, це тепер він буде кум королю і сват міністрам. Але ж насправді нахвалятись нема чим. Будете так спостерігати цю історію, ну так, ви так осторонь тримаєтесь, ви не втручаєтесь в цю історію, ви просто це слухаєте і так, ну-ну, давай, давай. Так, ось тут. Ну, я теж трошечки розкрию, бо тут щось людина так нібито і показується, але нібито і приховується. Якась зустріч повинна відбутись. Коли, знаєте, як при цій зустрічі люди вирішують долю однієї окремої людини. Людини недоброї, нехорошої, і тому і зустрічаються, щоб, знаєте, от як, що робити з тією людиною. Ну, воно буде щось вирішене, але все ж таки мені не розкривають. Я думала, що я побачу все ж таки результат. Результат дуже, ну, деякий час він буде прихований, але заради змін. От знаєте, коли рішення як на три періоди розділиться, от воно не буде, знаєте, от одразу запущене в дію, а як пройде три якихось періоди, це не можна сказати, знаєте, не написане тут. Три періоди — це може бути і 3 дні, і 3 тижні, і 3 місяці. Не роки, тут місяці завбільшки, отак от воно більше. Ну, побачимо, що то буде. Далі, Робота соціум. Давайте тут розглядати. І ось ця ситуація, вона теж більш до роботи і соціуму відношення має. Так, притримують якусь новину, яку все одно буде оприлюднено. Ну, це просто, от, знаєте, поки можуть, стримують. Новина про якогось, тут більш чоловік мені показаний, про якогось чоловіка. І знов ж таки показують, ну тут я розумію, що тут просто багато людей хвилюються через допомогу зараз. Вона буде, знов ж таки кажуть, зміни будуть, ну, як розпочати разом з тією допомогою. Вона буде якась така значна, але ж знов ж таки кажуть, не можна вам поки що знати нікому. Але процес іде. І дуже вона висвітлює потім усе. Знаєте, от як з темряви вихід потім іде. Не можу сказати, з чим воно пов'язана, та допомога, але, ну, ви ж розумієте. Прикривають інформацію, не буду до неї докапуватись, бо так не можна. Якщо можна було б, одразу б показали. Так, в когось. Дивіться, мені тут Ейфелеву башню показують. І ось тут от допомога, як, може, вона так трошки зменшена буде, бо, знаєте, вона нібито і є, але вона якась така, от як це пояснити? <laughs> Іноді дуже важко на людську мову перекласти те, що я бачу. Знаєте, коли новинами буде передаватись інформація про те, що от як воно як, ну, не таке міцне буде, або як затягнуте буде, щось воно змінюється трошки. Ну, не так воно, не таку вже користь приносить, як раніше. Ось так воно більш показане. Так, ось тут показаний мені чоловік, ну, такий вже, такий в роках, не молодий, якесь питання стосовно грошей вирішує. Воно для нього зараз дуже таке, знаєте, ну, на першому місці. Коли не можна затягувати з тим питанням.
Він його вирішить тут з якоюсь жінкою, він як радитись буде, чи як для допомоги її буде для себе там викликати, ну, щось вона потрібна йому в певній ситуації. І є люди, які очікують від нього вже результату. От знаєте, коли, наприклад, перед людиною поставлена якась задача, і люди очікують вирішення цього питання. Ну, воно буде вирішене, воно тут показане, що просто, от, як знаєте, час потрібен, людина знайде рішення. Так, далі дивимось. Грошові питання для багатьох з вас будуть вирішені. Вони для когось як поетапно щось буде, знаєте, як, наприклад, ситуація, яка, ну, вона як розтягується, вона, знаєте, не буде одним там разом вирішена, а воно як потягнеться трошки. Але все ж таки вирішення мені показують. Потім інформація. Звертайте увагу на те, що багато інформації колючої буде йти. Ну, тобто, знаєте, заради того, щоб воно боляче було сприймати. Воно саме так буде подаватись. Там не настільки буде все страшне. Ну, знаєте, коли от, ну, наприклад, хтось там бджілку боїться, да, бо вона ж вжалить. Але ж це ж маленька така, ну, вона ж, ну, може пролетіти десь і не помітити, а якщо от людина боїться їй показати, то вона ж буде нажахана і вона буде чекати, що саме та бджілка сяде на неї і вжалить її. От так і з цими новинами, знаєте, от так, щоб налякати, щоб боляче зробити. Тож звертайте увагу на це і не дуже собі вірте. Так, бо інформаційну війну ніхто не відміняв, і вона, повірте, закінчиться така, а ця буде продовжуватись ще роками. Так, ось тут ситуація, молодий чоловік трошки хвилюється через гроші, вони в нього закінчилися, а новий транш ще не прийшов. Буде новий транш, не хвилюйтесь, є у вас поряд жінка, яка може підтримати, може бути вашою матір'ю, може дружиною, може сестрою, будь-ким, але ж ви не самі. Ви в цій ситуації, і ви вже, я розумію, вам соромно брати гроші, хоч ви і кожного разу їх віддаєте, але тут ситуація, знаєте, коли не хочеться в борги потрапляти.
Ну, на гроші ви вже майже дивитесь, вони вже майже у вас в руках. Так, далі. Ось тут показана ситуація когось з вас. Є у вас на роботі людина, яка дуже-дуже намагається вас зачепити як на гачок якоюсь певною ситуацією. Знаєте, от коли людина якусь ситуацію розглядає таким чином, щоб вам показати, що от тобі ж важлива справедливість, а от бачиш, що тут коїться, от бачиш, щось трошки розпалити вас хоче, от хоче, щоб зачепила вас ця ситуація. От зміни на покращення, вони дійсно невідворотні. Вони вже майже-майже будуть, хоча їх дуже поки що намагаються притримати. Зараз ми ту ручку, яка намагається притримати, трошки зітремо. Хай тримає при собі ті ручки. Далі. Мені повненька жіночка, така паняночка пишна, показана, дуже вдивляється в небо. Як ознаки певної від неба чекає. Там, знаєте, як показано. Слухайте, а на неї з неба дивляться. Там два чоловіки на неї дивляться з неба. Вона має від них дуже велику підтримку. Так, ну раз ми їх бачимо, зараз ми їм свічку поставимо. Зараз чекайте. Я швиденько. Так, хай стоїть, горить. Так.
Це вже сталося. Це не лякайтесь, хто там подумав, що це може статись. Це вже ситуація, яка сталася. Це люди, від яких вона має підтримку. Поряд з цією жінкою є чоловік, і він з нею залишається. Живим залишається. Так, хоча у неї питання, як що з ним буде. А ви думаєте про хороше. Бо між вами тут ви як пов'язані, знаєте, на довгі роки тут разом. Тож не лякайте себе, будь ласка. І думайте про хороше, бо він вже ваших думок трошки боїться. От ваших страхів за нього. Трошки він так, знаєте, що ну досить вже. Що ти так? Так, дивіться, ось тут мені показана ситуація. А тут двоє людей, і чоловік, і жінка, і ситуація, знаєте, от коли у людей гострі кути по ситуації, коли вони не розуміють, яким чином якусь там свою ситуацію завершити. Показано, що будете мати того самого ключа, будете розуміти, як закрити на всі замки свої оці от, якусь певну ситуацію. Вона така, знаєте, з гострими кутами у вас. Переможно її вирішити для себе, тобто, ну, таким чином, як вам треба. Але все ж таки, от знаєте, коли треба разом, не ти роби, а я зачекаю, чи там, а чого я, давай ти роби, разом. Невідворотні події, коли хтось з вас буде змінювати, ну, от, місце проживання, місце знаходження. Це, як знаєте, пересування, які, ну, такі рішення люди приймають, і це, ну, для багатьох з вас це зміна, от знаєте, коли закордонні якісь, ну, хтось повернеться, хтось взагалі поїде назавжди, залишиться за кордоном. Тут і так, і так можу казати. Тобто обнулення того житла, де ви є, заради іншого. Тут є літери, я назву їх, ну, от, вони для вас щось означають. Літера І, Є, О, Е, Б, Не показано мені, коли це станеться. Ну, тобто у кожного з вас будуть свої якісь там дати переїзду, але це показано як ідеї. Це не таке, що вас змусили, вас зненацька, воно десь там захопило і все, і от хапай, що можеш, і тікай. Ні, це не тікай. Це коли людина собі щось там надумала, приймає рішення і переїжджає. Тут не про те, що там треба тікати. Зараз ще. І для когось, ось тут жінка вирішує для себе відходити від сім'ї. Є тут ну, чоловік, який не дуже хоче от цього. Він хоче, щоб все залишилось стабільно, так, як воно було. Але це доленосна подія. І тут, знаєте, от рішення жінки, воно як у неї прописано в житті. Це не таке, що вона, ну, цю подію вона може робити або може не робити. Це воно як, знаєте, вона як прожива свій сценарій, який вона вже, ну, він вже колись для неї складений. Ось тут зближення жінка і чоловік. Тут чоловік робить певні кроки, він вирішив от кардинально змінити все в своєму житті і зближується з певною жінкою. Для цієї жінки це абсолютно така, знаєте, ситуація, ну, коли воно так для неї справедливо, коли, може, вона чекала саме на цього чоловіка, може, так, знаєте, мрії якісь були. Тут є теж літери, є тут для когось з вас все ж таки, тут є третя сторона. Давайте так, я називаю, не для всіх, в цій ситуації не для всіх тут є третя сторона. Але ж з третьою стороною все взагалі буде закінчено. Там третя сторона відходить в цій ситуації. Так, і все ж таки повернімося до літер. Літери Е, С, П, літера Е, Г, Угу. І зустріч. Хтось там, може, вранці бігаєте, може, ввечері бігаєте. Ну, це, знаєте, коли людина займається спортом. І ось тут зустріч з іншою людиною, ну, теж там інтереси спільні. І дивіться, ось тут мені показана цифра 56. Для когось з вас вона щось там має значення. Тут, як знаєте, людина зупинить вас, як спитати щось. І так, спілкування якесь зав'яжеться. Ось така філіжаночка вийшла про невідворотні події. Всім дякую, хто подивився. Всім вам бажаю цікавого, гарного дня. Обов'язково бережіть себе і давайте побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!